Легендарний розвідник «Звіробій», головний сержант першої розвідувальної роти сто тридцятого окремого розвідувального батальйону Павло Діденко на щиті повернувся додому. Уродженець села Турковичі одинадцять років боронив Україну від російської навали, пройшов Іловайський котел, десять днів провів в оточенні ворога, перебував у найгарячіших точках Донбасу. І сьогодні, двадцять другого серпня, його усім містом проводжали в останню дорогу.
Звіробоя боялись рашисти. Він наганяв на них панічний страх. Був занесений до списку ворогів Росії. На нього полювали. За його голову було оголошено винагороду у тридцять тисяч доларів. Лише за одну ніч захиснику-розвіднику вдалося знищити двадцять тонн боєприпасів терористів. На його рахунку вісімнадцять знищених ворожих танків та іншої техніки. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року героїчно загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Толстой на Донеччині.
Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження здобув освіту у Микитицькій школі. До війни працював трактористом в аграрній компанії, а з перших днів війни добровольцем вступив до армії і ще за життя став легендою.
В книзі Ніни Фіалко «Коли брати стають ворогами» є розповідь про Звіробоя, про його хоробрість, мужність, патріотизм, силу духу і жагу помсти. Нагороджений орденом за мужність, орденом третього ступеня «Слава і честь», медаллю за військову службу Україні, медаллю за участь в бою наручним годинником головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, почесною відзнакою Дубенщини «Золотий колос» та іншими численними відзнаками та нагородами.
Жорстока війна обірвала життя героя, залишивши у невимовному горі дружину та трьох дітей. Поминальну панахиду на майдані міста відслужили священики Дубенського благочиння Православної церкви України.
Важко сьогодні знаходити слова, тому що з Павлом ми були знайомі багато років. Пригадується не одне чаювання десь там, на Донбасі, з чотирнадцятого року, де не раз ми заїжджали до нього, і з яким захопленням ми слухали його розповіді про війну.
Пригадується, як він розповідав, як він пішов і в рашистів, ворогів забрав трактора, в них на очах. Пригадується, як він розповідав про те, як сидів в засідці над танком, чекаючи, щоб знищити його, бо цей танк вбивав і обстрілював і побратимів, і мирних жителів. А він декілька діб просидів, не ворушачись, очікуючи того, щоб він вийшов, і він знищив цей танк. З таких елементів, з таких подій, з таких його розповідей, котрих є величезна кількість, можна скласти мозаїку цієї людини, унікальної, неповторної, великої. Він був великим нашим сучасником. І віримо, що він залишиться таким у нашій пам'яті.
Сотні людей прийшли виявити повагу і шану до подвигу полеглого воїна. Разом із рідними, друзями, побратимами плакало і сумувало небо.
Дуже велика втрата для вашої громади, велика втрата для колективу частини, велика втрата для нашого українського народу. Я Пашу знаю з чотирнадцятого року. Тут багато сказано про його подвиги, я багато речей підтверджую, і мій батальйон підтверджує, що він дійсно був оператором ПТУРа, якого не було у нас в батальйоні, і дуже мало таких збройних сил. Що оператором Фагота, що оператором Стугни, він був краще. Його сміливість, його дружнє відношення до колективу, до солдат, яких він виховував, завжди вдохновляли батальйон і його підрозділ на подвиг.
Далі траурний кортеж вирушив до костелу святого Йоанна Непомука, де звершили чин похорону. Там полеглого воїна зустріли жалобні звуки дзвонів. Поховали Павла Діденка на Алеї Слави, що на Семидубському кладовищі. Для родини він був опорою та сенсом життя, для побратимів – щирим і незамінним другом, для країни – мужнім воїном, чий подвиг закарбований у наших серцях. Вічна і світла пам'ять герою.